Вітаю в Задзеркаллі, з вами Аліса, ваш провідник у світ Таро, у світ езотерики. Сьогодні подивимося, вирішила подивитися разом з вами, знайти серед старших арканів карти, які спонукають до самоаналізу, які взагалі нас от просто відсилку таку нам дають, напрям такий до самоаналізу, що зараз, можливо, не потрібно приймати ніяких рішень, робити ніяких, жодних різких рухів не робити і просто поринути в глибину свого єства і знайти там відповіді на всі питання. Тож давайте ми по кожній карті з вами так швидесенько пробіжимося відносно саме цього аспекту. Я зараз не буду всі значення розказувати, це відео буде трошки пізніше, навчальне, а тут просто от для практиків, для тих, хто вже практикує, ну хоча новачкам також, я думаю, це буде, ну, така цікава інформація, корисна для вас. Тож дивимося. Дурень. Ну, звісно, тут ні, ні про який самоаналіз мова не йде. Дурень, він і в Африці дурень. А, Папеса. Ну, це в мене тут марсельська історія, Таро Освальда Вірта, але тим не менш. Папеса, вона ж верховна жриця, вона ж просто жриця. Можна було би припустити, що тут вона ж така, типу, інтровертна, вона ж така занурена в себе, вона така закрита, і, типу, тут є відсилка до самоаналізу. Але ні, я вам скажу, що ні, тому що жриця, вона володіє знанням, чітким знанням, ясно знанням. Вона знає, їй не потрібно нічого аналізувати, їй не потрібно нікуди пірнати, вона знає і вона ем, бере ту інформацію з глибини себе, з ментального поля, яку вона потребує, якої вона потребує. І все. Тобто тут жодного самоаналізу і самокопання. Так, я перепрошую, у мене трошки вони не, за... не по порядку, зараз я викладу. Так, все, виклала по порядку, йдемо. А, ярмарочний фокусник, наш маг. В Марселі він саме ярмарочний фокусник. А, чи е, він здатен до самоаналізу? Абсолютно ні. Він е, робить дії, він маніпулює різними предметами, обставинами, словами і так далі. Він, ну, якби не потребує самоаналізу. Він до цього ще не доріс, <laughs> можна так сказати. Про папесу я сказала. Імператриця, вона також не займається самоаналізом. В неї багато, в неї купа різних справ. В неї є а, люди, які в її під її опікою знаходяться, і їй, ну, якби вона тримає тут символи влади, це означає, що під її крилом, крилами, да, які тут зображені, Освальд Вірт зобразив тут її крилатою. Вона захисниця, вона покрова, і тому їй не до самоаналізу, їй це просто не треба. Імператор так само. Він батько народу, він батько сімейства, він мусить захищати своїх, він мусить приймати владні рішення на користь не лише собі, а й своїм підданим. Йому не до самоаналізу. Робимо висновки, да? Щоб не займатися самокопусом, щоб не займ... не занурюватися занадто, да, оцей самоаналіз і не закопуватися ще глибше, потрібно таки брати відповідальність за своє життя і за тих, за кого ви маєте брати відповідальність, да, там, за своїх домашніх улюбленців, за своїх дітей і так далі, за своїх, там, можливо, похилих батьків, ну, за, за людей, можливо, з обмеженими можливостями в вашому оточенні, да, в вашій сім'ї, ну, тобто за людей, які потребують цього. І е, тоді у вас не буде реально, ну, цієї такої розкоші прямо самокопанням займатися. Ну, це таке трошки жарт, трошки серйозно. Папа. Папа також, він не займається самоаналізом. Він зайнятий тим, що приховує свою таємницю, згідно легенді, да? І зайнятий тим, що передає дозволені знання, ті, які можна передавати, те, що може бути озвученим своїм учням. Тобто він такий передавач знань, йому не до самоаналізу. Він не перевіряє ці знання, він їх просто передає. Так, закоханий. О, тут він надто... Ну, тут можна припустити невеличкий самоаналіз, але насправді також його тут немає, тому що тут цей чувачок, тут у нас вибір між двома жіночками, да, у чувачка, але він, цей мужичок, я чому так говорю мужичок, тому що він насправді не в контакті з собою, він не знає, чого він сам хоче. Він надто юний, можливо, інфантильний, він незрілий, тому що він не може почути себе, він не, не, не знає, до чого він прагне, він такий, як билина на вітрі, і куди його смикають, туди він і, і повертається. Отака історія. Тобто, можливо, емоції затуманили йому розум. Да? Ми знаємо, що чоловік створений таким чином, що в нього працює або емоція, або розум в даний конкретний момент часу. А у жінки це все працює одночасно і поперемінно, тому жінка може впадати в істерику там і так далі, від перенапруги, перенасичення цим усім. А чоловік, якщо він в розумі, то він беземоційно, здраво приймає рішення. Якщо він в емоції, він не здатен приймати рішення. Тут він в емоції, він в цій гойдалці емоційній знаходиться. І він вже заколбасився так, що він не може ем, проаналізувати ситуацію.
Так, колісничий, колісниця. Чи здатен він до самоаналізу? Теж я вам скажу, що ні. Ви подивіться, от е, <clears throat> молодші аркани, мабуть, першої десятки, ну зараз дійдемо, перевіримо, вони не здатні до самоаналізу. Чому? А, тому що це тільки розгон колеса, і тут ще немає такого рівня, такого рівня самосвідомості. Колісничий, він вже такий тертий калач, можна так сказати, він уже досить, в нього є якісь здобутки, він уже, да, дослужився до колісничого, він уже за кермом, можна так сказати, колісниці. Хоча, якщо ми подивимося, тут керма жодного немає. Ну, там колісницею трошки по-іншому керували, але а, у нього нема часу, насправді, на самоаналіз. Він мчить уперед, він уже вибрав мету, він уже, рішення було вже прийняте, можливо, йому це рішення, цей наказ йому дали, можливо, це навіть не його рішення, але він отримав наказ і бачу мету, не бачу перепон. Все, він туди летить. Йому, в нього нема часу і нема потреби щось аналізувати. Він дуже схожий на солдата, можливо, не нижчого рангу, а трошки вищого, який отримав наказ. Накази, як ми знаємо, не обговорюються, вони м- виконуються беззаперечно. Далі, юстіс. Наша юстиція, наша справедливість. Вона в нас також і за правосуддя відповідає, але не тільки за нього. Чи здатна вона до самоаналізу? Знов ні. <laughs> Знов наша Феміда не здатна, або наша Маат, вона знов не здатна до самоаналізу. Чому? Тому що вона рухається по букві закону. Їй не потрібно нічого аналізувати. Тут, звісно, присутній людський фактор. Ліктем вона трошечки рухає, да? А, терези, але, але все одно вона м, залишається зі своїм мечем по букві закону. От відлюдник, от ми нарешті прийшли. Все-таки в першій десятці у нас є аркан, який здатен до самоаналізу, який, власне, сам і є, <laughs> втілює самоаналіз собою. Ну, можна так припустити. Наш пустельник, наш відлюдник, він а, у нас якраз зайнятий самоаналізом. Він заглиблений в себе по самі вінця. А, він, точка зборки його вже вийшла за його, ось його точка зборки зображена, вона вже вийшла за його тім'ячко, тобто він уже пропрацював себе повністю, і він уже переробляє цю інформацію. Але самоаналіз тут все ще присутній. Тут нас карта все ж таки відсилає до самоаналізу. Ну, тут теж можна подвійно сказати. З одного боку, він вже все це пропрацював, проаналізував, розібрав себе на атоми, молекули і зібрав назад. І якби вже начебто самоаналіз не потрібен, але, але Все одно це, це значення ми не можемо відкинути. Колесо фортуни. Тут немає ніякого самоаналізу, тут є зовнішні обставини, які тебе колбасять. І якщо ти в цій ситуації знаходишся, ця карта також показує закальцовку в магії, і це така паршива штука, скажу я вам. Коротше, самоаналізу тут немає. Тут, можливо, є само, як, самопокарання, self-harm, але ну, self-harm більше як самоненависть, да? Тут є самопокарання, може бути. Е, можна в ньому зависнути, але бажано в ньому не зависати. Але самоаналізу все одно немає, тому що самоаналіз, він призведе до того, що ти вийдеш з цього колеса, перестанеш в ньому просто от заглядувати назад і, і знову і знову попадати в ту саму ситуацію. А, так, сила. Тут також нема самоаналізу, тут є захоплення тою дією, яка відбувається, тут є захоплення повністю, повне поглинання контролем, самоконтролем, і тут не до самоаналізу. Повішений. Оце точно самоаналіз. Це от саме той самоаналіз, який, який ми маємо на увазі. Повішений тут у нас він сам, в нього тільки єдиний шлях. Якщо ми перевернемо, так ми гарненько зможемо подивитися. А тут у нього закрита дорога, тут у нього гілкою закрито, тут у нього теж гілками закрито. Єдиний шлях виходу у нього сюди. Тобто інсайти, інсайти, які беруться зсередини. Це єдиний шлях. Тут він закритий весь, емоції всі відсутні, закриті. Тому тільки голова в нього вільна, руки, ноги, все в нього закрито. Рухи закриті, прийняття рішень закрите, емоції закриті, бажання закриті. Залишилася лише голова. Він може отримувати інсайти і висловлювати їх. Це все, що він може на, наразі. Смерть. Ну, тут також не до самоаналізу, тут уже жатва. Жатва відбувається. Сподіваюся, що вам не сильно відсвічує. А, помірність. Ну, тут може бути самоаналіз, до речі, в помірності, тому що ми зупиняємось, у нас все добре. Тут якраз самоаналіз, якщо у повішеного самоаналіз з складної ситуації виникає, в якій він не може рухатися, і це спонукає його проаналізувати, а що ж трапилося, як я сюди попав взагалі, і де мої речі. То помірність, вона призиває нас, прикликає до самоаналізу в доволі спокійній, хорошій ситуації, коли все в тебе добре. Але не чекай, поки грім прозвучить серед ясного неба.
Не чекай перуновий заклик. Просто бери і аналізуй, да, свої життєві ситуації, куди ти хочеш далі. Да? Тому що ця ситуація, вона ж не вічна. І це теж пройде. І це теж мине. Тому м, просто варто проаналізувати, щоб далі життя було спокійніше. Тобто це самоаналіз може бути, аналіз помилок, самоаналіз без такого селф-харму, знову ж таки, без а, почуття провини. Хоча тут можна зависати в якихось емоціях, але вони не руйнівні. Вони такі, ти можеш в них зависати, але не входити в якусь, в якийсь депресон, в якусь таку, ну, неконтрольовану історію. Діабло наш, диявол. Ну, тут теж немає ніякого самоаналізу, тут історія залежності, історія рабства. І, ну, тут люди, якщо б вони проаналізували, вони б з цього рабства виходили. Да? Поки вони тут залишаються в цьому аркані, ніяким самоаналізом тут і не пахне. Вежа, ну який тут самоаналіз? Тут рятуйся, хто може. <laughs> Тут просто рятуйся, хто може. Зіронька. Чи може бути по зіроньці самоаналіз? Я вам скажу, що може. Тут можна двояко трактувати, знову ж таки, але я вам скажу, що може. Моя думка така, тому що зіронька трохи схожа на, на нашу помірність, і зіронька, але зіронька – це вже коли ти досяг своєї мрії. Ти досяг навіть не мети, ти досяг мрії, твоя мрія здійснилась, уявіть собі. І ти просто в цей момент, звісно, нема бажання щось аналізувати, самоаналізом якимось займатися. Але, але все ж таки деякі люди навіть на піку, на піку свого життя, вони звертаються всередину себе, вглиб себе, вглиб свого єства і а, все ж таки аналізують, а як я сюди потрапив, а мені цікаво. І потім пишуть книги, да, там, як заробити мільйон, <laughs> або там, як, як зустріти справжнє кохання, або ще щось. Тобто вони ловлять оцей алгоритм. І так, цей алгоритм, він не такий, що підійде абсолютно усім. Але це такий алгоритм, на який дуже багато людей зможуть опертися і якось, щоб віднайти свій алгоритм, або хоча б на перших порах, або хоча б мати якийсь орієнтир, розумієте? Тобто, ну, така, така історія. Також е, самоаналіз з хорошої позиції. Луна, місяць. Так, оце якраз карта самоаналізу. Причому це самоаналіз з, із селф-хармом, із самобічуванням оцим, і, ну, це, це з самоїдством, з депресією, з антидепресантами і навіть гірше, гірше, гірше. Тут така небезпека самоаналіз, закопатися в цьому самоаналізі. Небезпека, що самоаналіз, він зіграє з вами злу шутку, злий жарт і просто вам Буде підкидати на голову ще більше і більше і більше речей, які вам і так складно зараз прийняти, переварити, розібратися в них. Ви не бачите повної картини, ви зараз не можете без допомоги побачити шлях. Вам потрібні провідники, вам потрібні помічники, і вам, але вам все одно потрібно трошки посидіти в цьому болоті, щоб набратися сили і йти далі. Це саме карта самоаналізу. Сонце. Тут також нема самоаналізу, тому що тут є егоцентризм, я найпрекрасніший у світі, я крутіше мене тільки варені яйця, і просто все, все у мене класно, бо я такий сонцеясний. І тут нема ніякого самоаналізу. Якби він був, то це его, воно би не було таким роздутим. Ну, або ще інша сторона, якщо то я тільки негативну сторону розказала, якщо про позитивну сторону, то тут людина усвідомила нарешті, нарешті вирівняла свою самооцінку знизу, підняла її вверх і зараз не бажає слухати ніякої критики, жодної взагалі критики. Вона захищає себе, вона нарешті сяє, нарешті в своєму житті, можливо, вперше в житті вона прийшла в зону комфорту, внутрішнього комфорту. І вона не допустить зараз жодного, жодного сумніву. А, так. Ну, страшний суд – це також уже, ну, якби, ситуація, коли вже аналізувати марно, аналізувати пізно, вже ми просто пожинаємо те, що маємо. Хоча, хоча в значеннях, ну це так поверхнево, якщо в значеннях, то може бути. Тому що якщо, наприклад, ми говоримо про кармічні стосунки, які повторюються раз у раз, і тут у нас возвращенці часто по цій карті, тобто оці повертанці, які постійно там, да, повертаються, там раз на рік тебе там з Новим роком <laughs> вітають. Ну, коротше, ці дивні персонажі в житті, це можуть бути як жінки, так і чоловіки, я наголошую. От, там, з першим снігом тебе, да, пам'ятаєте, <laughs> через три роки стосунків. Ну, таке. Бувають такі дивні люди. Чому не існує примусового лікування для цих людей, я не знаю, я жартую зараз. От, і а, в такій ситуації, звісно, ця карта буде спонукати нас до самоаналізу. Що в мені дозволяє цій людині, де мій кордон просів настільки, що я дозволяю, чому цей номер досі не заблокований? Чому в мене досі не змінено номер телефону, там, або я не знаю, там, люди міняють навіть адресу, да, щоб спалити мости. Чому цей міст досі існує? Чому я досі не спалив або не спалила його? Тобто тут питання навіть не до тої людини, яка там пише тобі це повідомлення. А тут питання до себе має бути. Чому я залишив ці, ці двері прочиненими? Навіщо я це зробив? І тут е, спонукає Янгол е, і наш двадцятий аркан до чесності з собою. Тому що тут в цій карті, в цьому аркані ми схильні себе обманювати. Ну, це просто карма, ну, це просто там, ну, от, от мені просто не пощастило. Він просто такий аб'юзер, він от так от себе поводить. А як я себе поводжу, що дозволяю це? Да? А, отака історія. І е, наш світ тут, в принципі, отут, чесно вам скажу, я е, хочу порадитися з вами. Відносно цієї карти у мене виникли реально сумніви. Я не можу з впевненістю сказати. З одного боку, якщо дивитися на символіку, то вона тут вже в нірвані, якби, да, вона вийшла з колеса сансари, вона вже в, вона перемогла вже всі ситуації в своєму житті, в неї вже все офігенно, їй якби не потрібен самоаналіз. Ну, це така моя перша думка. Далі, розмірковуємо далі. Якщо е, взяти, знову ж таки, ситуацію, коли е, ситуацію захисту магічного, ця карта часто показує магічний захист. Але будьте уважні, вона може показувати як магічний захист, так і оморочку, так і закальцовку. Тобто ця історія цього віночка, вона може багато чого показувати. Там треба уточняти вопрос, вопросами, питаннями. І а, тут ми дивимося. Можливо, треба проаналізувати, чому така історія склалася, чому тобі досі потрібен захист, від кого, для чого. Да? Тобто тут все ж таки, мені здається, залишається якийсь такий а, малесеньке таке віконце для самоаналізу, воно залишається. Ну, моя така думка, але я запрошую вас в коментарях висловити свою думку, будь ласка, відносно будь-якого аркану, звісно, але особливо відносно двадцять першого аркану. А, будь ласка, мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Ну, і як я вже сказала, відносно кожного аркану я е, дуже з радістю послухаю, почитаю ваші думки в коментарях і просто ми з вами поспілкуємося і дізнаємося істину. <laughs> Дякую вам за перегляд, за увагу. Побачимося в Задзеркаллі.